Справжній лизун. Заплющ очі й уяви такий липкий і тванистий, такий гидотний слиз, про який тільки можна помислити. А тепер зроби його власноруч. Знадобиться клей ПВА, замінник бораксу, харчовий барвник за бажанням, гумові рукавички, вода, дві миски, щось, чим можна перемішувати, мірна чашка. Так, що в нас мірна чашка? Так, перед початком експерименту я повинен вам розказати про техніку безпеки. Хоч замінник бораксу досить безпечний, але з ним потрібно поводитися обережно. Тому скористайся гумовими рукавичками, а після досліду ретельно вимий руки. Тільки проковтнувши велику кількість замінника бораксу, можна завдати собі шкоди. Та ніхто цього не робитиме, оскільки він мильний і гидкий на смак. Стережися, він може злегка подразнювати шкіру, для чого й потрібні рукавички. 1. В одній мисці змішай пів склянки води і пів склянки клею. Так, і склянки.
Да.
Як це робиться? Я пішов наливати з крана. Ось я зробив. Так. 2 столові ложки клею. Ого. Ого. Так. Давай, ти зможеш. Так, тепер треба додати харчового барвника. А це можна покласти назад. Додай декілька крапель харчового барвника. Декілька крапель. Акуратно. І давай. Декілька крапель. Хай буде 3. Думаю, однієї краплі досить.
Чайна ложка за нього. Потрібна буде чайна ложка. Так, це десь склянка. Оп. І чайна ложка замінника бораксу. Не відкривайтеся, відчинилися. Відчинився. Тепер треба дуже акуратно. Обережно. О, клей капає. Вже дві краплі клею впало. Так, тепер це змішати з цим. Точніше, клей, воду і барвник з водою та замінником бораксу. А тепер помішати до повного розчинення. Перемішувати мені набридло, тому просто перелью цю суміш в шейкер та закрию кришкою. Сюди було б класно поставити музику в прискореній зйомці. Закручую шейкер.
Думаю, треба вже перевіряти. Закрив, тепер треба відкривати. Так, думаю, вже його можна переливати в тарілку. А тепер щось схоже. Чомусь його стало більше. Ложка. Ні, це ще вода. Просто піниста. Думаю, це ще не все. Може, ще руками в рукавичках помісити? А то це ще один пункт. В мене клей ПВА взявся хлоп'ями, і в мене нічого не вийшло. І... Ага. Фу. Тепер треба буде мити рукавички. А може, клей ПВА руками розчинити? Завтра спробуємо ще раз. Хлопці і дівчата, якщо у вас є діючий рецепт лизуна, тоді скидуйте на електронну пошту. О, лизун! Кусок клея. Де?
І до побачення. Що вмити руки.